Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. У багатьох співвітчизників і особливо фахівців викликала не тільки подив, а і сміх фраза, яку кинув президент Сполучених Штатів Америки на питання журналістів стосовно розташування північно-корейської армії на російсько-українському фронті, яка звучала, я дещо перефразую, щоб бути зрозумілим, приблизно так. Якщо корейці там з'являться, то українці мають їх знищити. І частина до сміху реагувала на цю фразу. Я хочу вам пояснити, чому навіть президент Сполучених Штатів Америки в такий спосіб реагує, здавалось би, на зрозуміле питання. Справа в тому, що, як видно із брифінгів, прес-конференцій, які відбувалися і продовжують проходити в Брюсселі в рамках НАТО, чи в Білому домі, чи в Держдепартаменті, чи в Пентагоні, до цього часу жоден із вказаних центрів не виклав для себе міжнародно-правову оцінку цього кроку. Тобто, як це оцінюється з точки зору вимог міжнародного права, тобто законів, по яких сьогодні живе світ. Бо оця дискусія, яка ведеться навколо того, а власне, можуть вони бути законною ціллю чи ні? І далі продовжують, ну добре, якщо вони війшли в Україну, так, вони законна ціль. А якщо вони в Курській області, то вони є законною ціллю чи ні? Це не для мене дискусія. Це дискусія, яка ведеться зараз, дуже гаряче ведеться і в рамках НАТО, і в Пентагоні, і в Білому домі, і в Держдепі Сполучених Штатів Америки, і не тільки там. Вона ведеться і в Парижі, і в Берліні, і в Лондоні. Насправді, що при цьому забувається, втрачається, на що не звертається увага? Дозволю собі декілька коментарів для того, щоб визначитися з цією позицією. Перше, треба розуміти, що війна йде 11-й рік.
У цій війні Росія агресор, Україна жертва. Про це говорить міжнародне право. Бо Росія є порушником статуту Організації Об'єднаних Націй і цілого ряду міжнародно-правових документів, під яких стоїть підпис Російської держави, і ці норми ратифіковані парламентом Росії. Тобто це закони для Росії, які вона порушила. Зокрема, це стосується принципів навіть, які зазначені в статуті суверенітету і територіальної цілісності. Тобто кордони, які були визнані всіма країнами світу, коли Україна вступала в різні міжнародні організації, коли Україна проголошувалася як незалежна держава у рамках ООН і так далі, будучи, зверну увагу, засновником організації ООН, тобто державою суверенною насправді, і багато чого іншого. Тобто Росія порушила ці закони міжнародні, і тому вона агресор. Будь-які кроки, які спрямовані на надання економічної, фінансової, військової, тобто боєприпасами, снарядами, бронетехнікою, ракетами, навіть подвійними технологіями, сюди ж відноситься постачання станків і так далі для виробництва зброї, будь-ким, це вже злочин, бо це сприяння агресору у здійсненні агресором своїх агресивних кроків. Тому в цьому відношенні абсолютно чітко і зрозуміло, що всі ті, хто вживає подібних кроків, є також агресором, бо вони сприяють і є сателітами цього агресора. В точно такому ж статусі знаходяться і країни, які надають допомогу особовим складом. Тобто сюди відноситься не тільки Корея як держава, яка поставила з моменту укладання двосторонніх угод з Росією більш як на 5 мільярдів доларів товарів військового і воєнного призначення, сьогодні відправляє до Росії на російсько-український фронт живу силу. Тому Північна Корея, так як і Білорусь, і всі країни, які дозволяли використовувати свою територію, постачали зброю, бронетехніку, озброєння Російській Федерації, є так чи інакше тими, хто сприяв агресії і знаходяться в стані війни з Україною.
Тому будь-які дії в даному випадку, які означуються як дії, спрямовані на сприяння ворогу чи здійснення прямих дій по відношенню до України як незалежної держави, це теж злочин. І тому всі подібні об'єкти є об'єктами законними військовими цілями. Тепер, щоб у вас не виникало питання стосовно перебування північних корейців на території Курської області, бо хтось скаже, що вони ж не зайшли на територію України, вони знаходяться на території Курської області, а це Росія. У даному випадку жертва, яка захищається, обирає спосіб захисту самостійно. Більше того, наголошую, жертва у вигляді української держави зобов'язана захищати як держава своє населення, і тому вона обирає спосіб захисту. Таким способом захисту було ведення війни на чужій території, тобто заняття цілого ряду одиниць територіальних на території Російської Федерації, в даному випадку частина Курської області. Це не є компонентом агресії, це є спосіб захисту. І це треба розуміти, бо жертва обирає той спосіб для захисту, який їй найбільше підходить. Звідси такі дії і навіть дії тих, хто сприятиме Україні як жертві, є захистом України або є виконанням вимог статуту і норм міжнародного права. Тому поява північнокорейських солдатів в окопах чи на відповідній території і задіяння в операціях проти України будь-яке для виконання робіт чи для ведення бойових дій диверсійних чи на полі бою є злочином проти України, і Україна має право здійснювати враження цих цілей, тому що кожна така дія і особа, яка її вчиняє, є законною ціллю військовою. Відтак, треба розуміти, що дискусія, яка сьогодні ведеться, з точки зору оцінки дій північно-корейського диктатора і його військ чи на території Росії, чи на території України, вона абсолютно безглузда. Бо я ще раз хочу зазначити, Росія агресор, Україна жертва. Жертва обирає спосіб захисту. І тому немає значення, де з'являться корейські солдати. На Донбасі, будучи на території України, чи в Курській області, будучи на території Росії. І в одному, і в другому випадку це захист України. Це військові операції на захист України. Бо неодноразово політичне керівництво України зазначало, воно не претендує на територію, воно в такий спосіб захищає себе. Тому, з'явившись чи на Донбасі, чи на території Курської області, північно-корейські війська, їх офіцери і солдати, в тому числі техніка забезпечення і так далі, і місця їх розташування є законними військовими цілями. Ось, власне, чому президент Байден, відповідаючи на цю дискусію, в якій поламалися всі, хто був на брифінгах, не знаючи, хто в цьому плані говорить, абсолютно чітко сказав, якщо північнокорейці там їх з'являться, них необхідно знищити, бо вони є законною військовою ціллю.